Шолом-Алейхем. Пісня над піснями. Скорочено. Частина перша. Бузя. Оповідь ведеться від імені Шимика, хлопця, який згадує своє перше кохання до дівчинки Бузі. Бузя була на кілька років старша за Шимика, хоча їм обом не було ще й двадцяти. Вона потрапила до їхньої сім'ї після трагедії. Старший брат оповідача, Беня, жив у селі, орендував там млин і одного літа потонув під час купання у річці. Його молода вдова вдруге вийшла заміж і поїхала, залишивши дитину. Маленьку Бузю привезли до родини Шимика, і відтоді вона стала для усіх рідною. Сам хлопець, хоч і не хотів цього визнавати, теж дуже прив'язався до Бузі. Він радів, коли вона з'являлася у кімнаті, і засмучувався, коли її не було поруч. І хоч він намагався здаватися дорослим, інколи Бузя сміялася з його серйозності, і це його трохи зачіпало. Настало світле і радісне свято Великодня. Дітей одягли в гарний одяг, і вони пішли гуляти на вулицю. Хлопець дивився на Бузю, і вона здавалася йому дивовижно красивою, немов героїня з біблійних історій, які вони нещодавно читали в школі. Діти бігали, стрибали, гралися, але оповідач помічав, що часом Бузя сумує. Він розумів, що вона тужить за батьком і згадує матір, яка покинула її. Про матір Бузя ніколи не говорила погано, але в її очах все ж були біль і образа. Щоб розвеселити Бузю, Шимек хвалиться, ніби знає кабалу, чарівну науку, що дозволяє робити дива, підніматися до хмар, ставати невидимим, знаходити золото. Він вигадує казкові історії про країну карликів, які живуть за океаном і роздають гостям діаманти, немов сміття. Бузя слухає його з недовірою, усміхається, і це зачіпає хлопця. Тоді він намагається вразити її ще дужче і необережно каже, що за допомогою кабали може привести до неї її матір, навіть цієї ночі. Почувши це, Бузя раптом перестає сміятися, і її веселий настрій зникає. Хлопець розуміє, що його слова боляче зачепили дівчину. Щоб помиритися, він розповідає їй про свої фантастичні мрії – політ за океан, подорож над крижаним морем і пошуки зачарованої царівни. Бузя слухає уважно, але її лякає, що він хоче летіти так далеко.
Увечері у вікнах запалюють свічки. Мати кличе Шимика до синагоги, але він не хоче йти, бо зачарований Бузею, яка так нагадує йому зачаровану принцесу. Частина друга. Йдемо по зелень. Перед зеленими святами Шимек і Бузя йдуть у поле, щоб нарвати зелені. Дорога пролягає через гору і місток над річкою, а за ним широка безкрая левада. Дорогою хлопець знову починає свою улюблену казку про царівну, але Бузя її терпіти не може і тікає вниз з гори. Шимек біжить за нею, і її образа швидко минає. Вони радісно біжать разом левадою. Усі навколо думають, що вони брат і сестра, бо Бузя називає його батьків татом і мамою, та й живуть вони разом з дитинства. Проте Шимек відчуває до неї глибші почуття. Нарешті вони доходять до хиткого містка через річку. Бузя боїться і соромиться подавати йому руку, хоч і щиро тягнеться до нього. Шимек ніжно обіймає її, щоб підтримати, і так, тримаючись одне за одного, вони переходять місток. Дівчина міцно тримається за нього, і хлопцеві здається, що її мовчання промовляє словами з пісні пісень, що вони належать одне одному. У леваді діти бігають, стрибають, падають на духмяну траву і качаються, наче вільні пташки. Усе небо й поле здаються їхнім казковим царством. І вони зовсім забувають про зелень, яку мали зібрати. Шимек відчуває, що за Бузиним сміхом завжди прихована глибока туга, біль через матір, яка залишила її і поїхала до іншого чоловіка. Саме тому вона називає його батьків мамою і татом, а рідну матір немов викреслила з життя. Потім діти сидять на горбку, і Шимек розповідає казки, а згодом ділиться мріями про те, як вони виростуть, одружаться і поїдуть мандрувати світом від країн Олександра Македонського до Палестини, де збиратимуть фініки, інжир і маслини. Бузя просить виконати лише одне бажання, і Шимек розуміє, що вона мріє відвідати місце, де тепер живе її мати, і показати нелюбому відчимові якогось коника. Хлопець бере її за руку, хоче сказати щось дуже щире і важливе, майже як у пісні пісень. Але раптом з'являються його батько й мати. Вони прибігли подивитися, чи з дітьми все гаразд, раптом щось сталося біля води або містка. Побачивши Шимика й Бузю, котрі сидять, немов ошелешені, батьки тільки й питають, де ж зелень, за якою вони прийшли.
Частина третя. Тієї ночі. Шимек отримує листа від батьків. Вони просять його негайно приїхати, бо Бузя заручилась і невдовзі виходить заміж. Це вражає його до глибини душі, адже Бузя – дівчина його дитинства, його царівна з усіх казок, стала нареченою іншого. Хлопець згадує, як він давно залишив дім, не пішовши шляхом батька. Замість торгівлі чи ремесла поїхав вчитися. Через це між ним і батьком виникла холодність, хоча з часом батько його пробачив і навіть почав підтримувати грішми. Але їхні стосунки так і не стали колишніми. Повернувшись додому напередодні Великодня, Шимек бачить, що там майже нічого не змінилося. Лише батько став трішки старшим, а мати втомленішою. Бузя ж залишилася тією самою, тільки стала ще гарнішою. Тиха, ніжна, задумлива, з тими самими синіми очима, схожими на образи з пісні пісень. Шимек хоче поговорити з нею наодинці, але весь час хтось приходить, вітає його, розпитує про навчання. Він крадькома спостерігає за Бузею. Вона уникає його погляду, але інколи її очі спалахують тим самим тихим смутком, який він пам'ятає з дитинства. Йому здається, що вона стала ще більш замкненою, мов сад замкнений із пісні пісень. Це викликає біль і гнів на самого себе. Через мрії і юнацьку упертість він свого часу покинув батьків і Бузю. Нарешті люди розходяться, і в домі залишаються тільки батько, мати, Бузя і Шимек. Він прагне залишитися з нею хоча б на кілька хвилин, але батько збирається йти в синагогу, і хлопець має йти з ним. Шимек помічає жалісний, сумний вираз у Бузиних очах, але так і не може з нею заговорити. У синагозі він бачить, як постаріли знайомі обличчя. Усі моляться щиро, але Шимек не може зосередитися. Він думає тільки про Бузю, про те, що втрачає її назавжди. Після служби батько знайомить його з людьми, немов хоче показати сина світові. Але Шимек відчуває приховану образу батька. Він не став таким, яким той хотів його бачити. Повернувшись додому, він поринає в атмосферу великоднього свята. Мати й Бузя виглядають, мов цариця і царівна зі спогадів. Дім сяє святковим теплом, але Шимек і Бузя сидять далеко одне від одного, і це ранить його. Під час читання пісні пісень він знову відчуває, якою дорогою є для нього Бузя.
Пізніше, коли батько засинає в кріслі, Шимик нарешті наважується підійти до Бузі. В їхніх поглядах ніжність, сум, невимовні почуття, і він просить поговорити з ним. Вона просить перенести їх розмову на наступний день. Він радіє цій можливості, як дитина, думає, що завтра все зможе виправити, коли скаже їй правду. Та перед сном, стоячи біля вікна і дивлячись на нічне небо, Шимик раптом розуміє головне. Він кохає Бузю. Сильно, по-справжньому, тією великою любов'ю, яку оспівує пісня пісень. І від цієї думки у нього прокидається страх. Чи не запізно він це усвідомив? Частина четверта. У суботу після зелених свят. Наступного дня Шимик прокидається рано. Бачить, що мати вже давно на ногах, готує сніданок і розповідає йому про батька, який слабшає, кашляє ночами, але вперто не хоче йти до лікаря. Нишком мати розповідає і про Бузю. Весілля призначене на суботу після зелених свят. Жених хороший, працьовитий, із заможної родини. Коли з'являється Бузя, Шимек помічає, вона або не спала, або плакала цілу ніч. Вона здається для нього суцільною таємницею. Що її турбує? Про кого вона думає? Вона розповідає Шимику про свого нареченого, який щодня пише їй листи, хоча й додає, що до Шимика йому далеко. Шимик не може зрозуміти, що стоїть за цими словами. Бузя запросила його трохи погуляти за містом. Востаннє Бузя відпросилася у матері, щоб пройти з Шимиком місцями їх спільного дитинства. Вона подарувала йому букет запашних квітів, подивившись на нього чудовими блакитними очима із пісні пісень. І погляд цей проник Шимику прямо в душу. Ніколи ще Бузя не нагадувала йому так Суламіф із пісні пісень, як того дня. Шимик відчуває, час говорити відверто. Він відкриває перед нею свою душу, зізнається, що приїхав через неї, що кохає її. Бузя заливається сльозами, тремтить, ховає обличчя в руках, а потім раптом починає соромитися своїх сліз, силовано сміятися і вихваляти нареченого. Каже, що він білий і рум'яний, кращий за тисячі інших, що він добрий, любить її, пише чудові листи.
В її очах спалахує дивний гарячий вогник. Раптом вона різко підводиться, випростовується, гордовита й надзвичайно гарна, ніби хоче відгородитися від усього пережитого. Шимик теж встає, благально просить повернутися до нього, але дівчина не хоче слухати його. Каже, що час додому. Минають дні, тижні, настають зелені свята. А потім настає й субота після свят, коли мало бути весілля. Та минає і вона, і наступна, і ще одна. А Шимик усе залишається в містечку. Він нічого не робить, просто живе поруч із батьками, які радіють. Вони гадають, що син повернувся назавжди, що покаявся, що передумав і піде їхнім шляхом. Щодня він ходить сам на той самий горбок, де сидів колись із Бузею. І не в силах розказати сумного кінця, Шимик повертається думками до початку. До брата Бені, що потонув, до маленької сироти Бузі, до їхньої дитячої дружби, до першої чистої любові, яка так і не здійснилася. Читала Олександра Кравченко для довідка біз крапка ю а.